Добрий день! Вітаємо вас у Українській панорамі, передачі українською мовою, яка виходить у ефір, як ви вже знаєте, кожної неділі у 17-й годині. Мене звати Марія Віславська і буду з вами до 17 години і 30 хвилин. 12 липня у Новому Саді у церкві Петра і Павла на праздник відбулася служба Божа. Було дуже урочисто, служило багато священиків, владика, а гостями були і посольство України у Сербії та наш новий посол. Були і наші камери. Подивіться, як це все гарно пройшло. 12 липня парафіяни і гості греко-католицької церкви святих апостолів Петра і Павла у Новому Саді відсвяткували храмове свято, праздник, вшановуючи пам'ять святих первоверховних апостолів Петра і Павла, двох великих апостолів. З нагоди храмового свята у греко-католицькій церкві святих апостолів Петра і Павла відбулася архієрейська служба Божа, яку служив владика Кир Юрій Джуджар. Співслужили велике число священників. У службі брало участь велике число парафіян і гостей. Серед почесних гостей був новопризначений посол України у Республіці Сербія Олександр Олександрович із дружиною Надією та третій секретар посольства Богдан Кость. День пам'яті святих первоверховних апостолів Петра і Павла є великим святом церкви, яким завершується період Петрового посту. Слово «первоверховний» вказує на особливі труди, що понесли святі у справі поширення Христового вчення. Обидва ці апостоли визначні своїм характером, своєю ревною апостольською працею та своїм великим культом у церкві. Святим апостолам завдячуємо скарб Христової віри. Вони передали нам Христову науку, від них маємо святі Євангелія і апостольські листи. Вони поклали тривку основу для Христової церкви. Про велике значення святих апостолів у проповіді говорив владика Кир Юрій Джуджар, апостольський екзарх для греко-католиків Сербії.
Святкуємо сьогодні пам'ять святих верховних апостолів Петра і Павла, які своїм життям, своєю працею привели до Господа Бога багато людських душ, утвердили їх у вірі. Отож молім і просим святих апостолів, Щоб за їхніми молитвами ми також завжди зі щирого серця визнавали цю правду вірити. Христос Спаситель, Син Бога Живого. Вітаємо нашого нового посла України в Республіці Сербії Олександра Олександровича з його дружиною і секретарем нунціатури. Тішимося, що ви з нами є сьогодні на цей великий праздник, праздник небесних покровителів і заступників Верховних апостолів Петра і Павла в Новому Саді. Щиро вас вітаємо.
Парох церкви святих апостолів Петра і Павла, отець Юліан Рац, подякував владиці, гостям, священикам і всім присутнім у церкві за те, що прибули відзначити разом з парафіянами храмове свято.
Бажаю привітати також нового посла України в посольстві в Білгороді в ім'я всіх, імені всіх наших парафіян, імені свого, бажаючи вам багато Божого благослову в вашій роботі, вашій праці. Також вітаю вашу дружину, пані Надію, і вашого співпрацівника Богдана.
Наприкінці урочистої святої літургії вірні приступили до мирування. Ваша Екселенція, ви нещодавно приїхали до Сербії.
Добрий день. Так.
Сьогодні на великому празднику тут у Новосадській церкві. Декілька слів, ваші враження, ось так і спочатку.
Дякую, пані Марія. Дійсно, ми прибули сюди 25 червня, тобто буквально 2,5 тижні тому. 2 липня мені пощастило вже вручити вірчі грамоти президенту Республіки Сербія Томіславу Ніколічу. Мав також зустріч уже з міністром закордонних справ Івіцею Дачичем. А сьогодні, справді, мені вперше пощастило побути на такому великому храмовому святі, або, як у вас кажуть, слава, в церкві Петра і Павла у Новому Саді. Я бачу тут дуже багато моїх співвітчизників, земляків, українців. Я буду дуже радий з ними з часом тісніше познайомитися.
Вже дуже швидко приближаються ті дні, коли ви будете мусити тісніше працювати, багато роботи. Ви вже трохи познайомилися. Як думаєте, не буде вам важко?
Я роботи не боюся, в мене було багато роботи і в Україні, і повірте, зараз в Україні набагато більше роботи. От, тому країна мені тут дуже подобається. Я раніше не був у Сербії або на Балканах, але ще з літака побачив, що країна дуже зелена, люди дуже гостинні, мова зрозуміла, я багато розумію те, що говорять, і з часом, сподіваюся, навчуся також сербської мови. В мене вже було декілька і офіційних зустрічей із уряду Сербії, із колегами-послами. Чим далі, тим буде більше і більше зустрічей. Це така робота, це нормально.
Але буде легше і легше.
Ну, я думаю, що так, звичайно. Чим більше пізнаєш цю землю і цих людей, тим буде цікавіше і, мабуть, легше.
Чи плануєте найближчим часом з українською діаспорою зустрітися?
Так, звичайно, і одна з цих зустрічей, я сподіваюся, буде прямо зараз після служби. От, за трапезою, на яку ласкаво запросив і владика, і отець. Я завжди відкритий до усіх українців, як громадян України, які тут мешкають, так і громадян Сербії, які етнічні українці. От, так що і в Белграді, або якщо будуть якісь цікаві фестивалі, чи теж свята, чи служби в різних точках Сербії, я з задоволенням буду їх відвідувати.
А нещодавно у Новому Саді, точніше у Українському культурному центрі «Кобзар», відбулася зустріч української громади, членів товариства «Кобзар» і народних депутатів України та представників посольства. Гості із України були задоволені прийомом і тим, як живе і чим займається українська громада у Сербії. Про те, як пройшла зустріч, наміри співпраці та враження, нам говорять наші співрозмовники.
Сьогодні ми мали таку можливість, за яку хочу подякувати працівникам нашої дипломатичної місії у Сербії з українською діаспорою, з представниками. Ви знаєте, дуже приємно, що дійсно на території Сербії є такий український центр, де плекається українська мова, українська культура, українські традиції. Це дуже приємно, далеко від батьківщини бачити своє. Це завжди тішить. Я думаю, що в принципі це перша наша така зустріч, але вона буде мати корисне і якісне продовження.
Яка тема сьогоднішньої співпраці? І чи ви все-таки думаєте, що найближчим часом оте все, про що розмовляли, буде і створюватися?
Ну, в першу чергу ми обговорили якраз питання допомоги нашій діаспорі, так як на сьогоднішній день Україна, можливо, не має у зв'язку з фінансовими подіями та тими подіями, які безпосередньо на сході України відбуваються сьогодні. Першим питанням і головним це питання, яким чином ми можемо допомогти. Сьогодні ми десь окреслили певні такі проблемні питання, які існують у української діаспори в Сербії, і я думаю, що по приїзду на Україну ми будемо намагатися всіляко їх вирішити.
Я просто вражений тим, що я сьогодні побачив. Ніколи не очікував, я для себе не очікував, що в Новому Саді я зустріну таку потужну українську громаду, яка намагається зберегти свою аутентичність саме тут, за тисячі кілометрів від батьківщини своєї рідної. Мені приємно, що, перебуваючи з офіційною делегацією, з моїми колегами на території Сербії, ми відкрили багато чого дуже цікавого для себе. Раніше, не будучи депутатом, працюючи з транскордонними проектами, я брав участь в допомозі в відкритті центру для українців в Румунії, в комуні Кендешти Ботошанського повіту, Румунія. І повірте, цю тему я знаю, знаю, як це робити, і думаю, що мої знання, і мої вміння, і те, що я робив раніше, я постараюсь, намагатимуся допомогти максимально і для цієї громади.
Це було дуже приємно порозмовляти з депутатами парламенту України, які знаходяться цих два дні на засіданню тут про дунайську співпрацю, та прийшли відвідати українську громаду тут у Сербії. Розмовляли про освіту, про можливість надання нам підручників або газетів для українських дітей. Розмовляли про можливість допомоги українській діаспорі тут у Сербії в костюмах та тому, що потрібно для культури. Розмовляли і про яких проєктів, де би могли спільно писати проєкти та дістати для наших потреб, які є у громаді.
Український центр культури «Кобзар» включається до всіх можливих співпраць, які будуть з Україною.
Та ми вже 14 років працюємо, уровень нашої праці кожного року що вищий. Співпраця з Україною і є поміж і наші ансамблі, і так особисті співпраці, так що і ми у майбутньому рахуємо, що і їхати на Україну і приймати гостей з України.
Відбувся фестиваль української культури «Калина». Ви дуже гарно і щиро представили свої точки, які були дуже такими, і танцювальний колектив, і співочий. Чи ви задоволені?
Дуже, дуже задоволені, дуже серйозно рихтували до того, і то мало грошей, що мали, ми все вклали до того, щоб наші діти були що краще убрані, щоб наші співаки були, підготовка була на дуже великому уровню, і ми дуже задоволені з тим, як ми виступили і як ми виглядали на тім фестивалі.
Товариство «Кобзар» почало свою діяльність десь від 2000 року. Тоді, може, не налічувало стільки, скільки ви зараз налічуєте членів і скільки, чи у вас є і танцювальні, і співочі колективи, як ви працюєте?
Кобзар, не можу ще сказати, що чи у багатому збільшила кількість членів так як 2001 року, але як одна частина відходить, так друга приходить, і ми кількість наших членів залишається завжди приблизно така є. Ну, над тим, що робимо, ми полягаємо, щоб квалітета програми була ліпша, щоб всі краще співали, щоб танцюристи кожного року краще танцювали і щоб тим притягнули і представників, бо, як знаєте, українська громада ще роками зменшує, асиміляція йде, все менше є українських, але зато є зацікавлених представників других національних меншин, дітей, молодь, людей, які люблять українську пісню, які люблять український танець, і ми з тим поповняємо, так що на якийсь спосіб краще, не легше, але краще. Але краще.
А ще декілька років назад Славіца Бобрик-Печіль і не думала, що її доля відведе у Індію, де зараз живе. Вчителькою працює у Руменці. З дітьми і чоловіком Володимиром бувають і у Руменці, і у Індії. Нашу екіпу Радіо Телебачення Воєводини радо прийняли на зйомки нашої нової рубрики «Українська кухня у Індії». Готувалися і Славіца, і її свекруха пані Марія Печель. Їхні рецепти ми вам ще представимо іншим разом. А ось зараз коротко про все це. Вже понад рік часу у «Українській панорамі» на РТВ-2 йде рубрика «Українська національна кухня», у якій глядачі діляться своїми улюбленими рецептами українських страв. Ця рубрика від самого початку привернула увагу і зацікавила глядачів. Від першого виходу в ефір пройшло рік часу, але інтерес до цієї рубрики не згасає. Нещодавно ми побували на зйомках цієї популярної рубрики. У цей день зйомки української національної кухні проходили у родині Печель у Індії. Свої улюблені українські страви готували Марія Печель та її невістка Славіца.
Марія Печель приготувала смачні пельмені. З рецептом цієї страви її ознайомила гостя з України, яка вперше приготувала пельмені, і вони відразу стали улюбленою стравою цієї сім'ї. Марія Печель свій робочий рік пропрацювала в одному з підприємств у Індії. Тепер знаходиться на заслуженому відпочинку і любить готувати смачні страви для своєї сім'ї, а також любить доглядати за квітами, які прикрашають їхнє подвір'я. Славіца Печель для передачі готувала українську старовинну страву капусту в молоці. Цю страву полюбляє з дитинства, колись її варила баба, від якої навчилася і Славіца. Тепер цю страву з задоволенням варить своїм дітям та чоловіку. Славіца працює вчителькою молодших класів у початковій школі у Руменці і любить свою роботу. Незважаючи на канікули, вона весь час говорить про школу, згадує своїх учнів і розповідає про них.
Я Славіца Печиль, роблю у школі у Руменчі, а жию ту у Індії. І я учителька від першого до четвертого класа, тепер маю третій клас. Мої учні тепер на канікули, але перейде то час, раз, два, ми ще знову будемо виділи від першого. Не мені яко, як би казала, добрі діти, ті мої учні, яко добрі діти. Я маю баш добрий клас і стално говорю моїм колегиницям, що роблю з ними, як вони файні, як добрі, як послушні, як слухають і люблять учити. І я їх поздравляю теперки. Найбільше люблять математику, що єсте, а найменше люблять світ, уроки світа. Фізичко істо, діти ко діти люблять скакати, бавити ще, люблять співати, люблять танцювати. Коли год урок музичкого ми вже не музика не почала, вони вже поскакали, вже почали гуляти, вже почали вальцер. Уопšte nije bitno što, важно да є якась музика. Док на час математики, як прийде, вони вже озбільні і послушні, і як їм кажу, що мусять бути добрі, що мусять слухати, вони стварно ніколи нісу були да кажуть, nećemo učiteljice, не, да не послухають. Стварно супер діти. Працювати па не мені тяжко, знаєте, як хтось любить робити ту роботу, онда не є тяжко. Хтось любить співати, хтось любить Танцювати, я люблю вчити дітей. Наша школа двомовна школа, на мадярським і на сербським язику маємо наставу. Што я знаю, я люблю ту роботу. Не би робела, што учительком не би була да не люблю и да ми було тяжко, не би робела то што роблю. Так да мені ниє, я то не сматраю, не виджу као тяжку роботу.
В Руменці живе багато українців. Чи плануєте ви там, може, уроки в школі української мови?
У Руменці є, па я не знаю, може єдно 15 хатів українців, може і більше. Дітей нема багато на українській мові, што би учили уроки. Но ако би було, ако би ше приявело котре діте, не мусуть не бути українці, може то и сербські діти, котре би любили знати той язик, бо від п'ятого до восьмого класа діти учуть і енглески мають ту у понуді да учуть, мають німецьки и мають руски. Так што хтось би, може, учив українськи, бо би му було лакше від п'ятого учити руски, хто то знає. Ако би ше указала прилика, ако би министерство казало што є средстава, што да не.
Ви любите і співати українських пісень. Хто вас навчив українських пісень? Які пісні любите? І ваш чоловік багато співає.
Єсте, мій тато учив, як був живий, він мене научив багато співати українські пісні, мама также. Мій чоловік Владо, він любить істо співати, і ми йшли пару, па, років, айде, рік, два, я не знаю точно, йшли співати у Калену, у Инджию, у Кобзар, у Новий Сад. Меđутим, теперка, ето, стало ше што не маємо часу, не можемо дістати ніяк до часу, па не можемо ни піти співати. Але удома, коли год є часу, ми заспіваємо на гармонію, Владо заграє і, ето, ми так ше трошки знайдемо і желю ту свою виповнимо.
Добре знаєте українську мову. Звідки ваші батьки, хто вас навчив і чи ви вчите української мови своїх дітей?
Моя баба Люлька Галич, вона прийшла з України. І як прийшла, вона була у Бошню ше населила, там ше видала за мого діда Михайла Бобрика, і вони разом прийшли у Руменку. І то з татової сторони, тато мій Андрій. А з маминої Баба Нада, Анастазія і дідо Василь, вони в Босні ше родили, істо Українці, мама знає українськи, відросла у українській хаті, і вони мене навчили. Я, як була мала, я жила з мойом бабом, не жила, вона мене пильнувала. І я навчила українськи говорити попри ню. До 7-го року я не знала сербськи говорити ніяк. Як им пішла онда до школи, я потрошки почала і сербськи говорити, і так час перейшов, трошки ше позабувало, трошки, ето, так, немарност якась према самому собі. Меđутим, ето, я теперки з Владом, Владо істо Українець, і ми почали знов говорити удома українськи, і з мамом, і з Владом, і з Стефаном, і всі діти розуміють мої українські, але не говорять. Не знають говорити, але розуміють все, що ще говорить.
Ви тепер часто в Індії. Як вам сподобалося життя у Індії?
Па ето, я так, дорога перейшла без Індію, я прийшла у Індію, ту ще віддала за Владу і па Індія файне місце, яко файне місце і так, файне, як да вам скажу. Є і часу і подивитися, і по тим радням піти, і садржай має якийсь, що у Руменчі, ето, нема, силом прилike роблю там, па путуємо, колись Владо, колись я, як хто, так да, ето, у Індії у svakom slučaju jako fajno.
Марія і Славіца заздалегідь підготувалися до участі у рубриці «Українська національна кухня», і зйомка проходила у невимушеній, приємній атмосфері. Телевізійна екіпа на чолі з режисером Міліцею Стоянов були задоволені зйомками і висловили вдячність гостинним господарям. Наприкінці цю приємну зустріч зафіксувала і камера, і фотоапарат. І це було все. Щиро вам дякуємо за увагу і за те, що були з нами. Подивіться повторення у четвер у 12:40. Слідкуйте за нами на відкладеному перегляді www.rtv.rs і на нашому YouTube-каналі «Українці РТВ». Будьте і ви нашими дорогими гостями у рубриці «Українська кухня». Екіпа, яка реалізувала українську панораму, прощається з вами. До побачення.